Саме найважче це завжди перед змаганнями, це як правило. Я люблю картоплю, такого немає. Баланс. Схоже на правду, тому дуже легкі правила. Мільйони. Мені подобається риба фугу.
Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити з Данилом Явгусишиним, якого в Японії називають Аонішікі Арата. Ми задамо йому багато питань про сумо, про його успіхи у цьому виді спорту, оскільки я знаю, що останнім часом Данила називають європейська зірка японського сумо. Отже, Данило, доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про осінній сезон та взагалі про структуру змагань сумо і чого ви досягли в цьому році у цьому виді спорту.
Так, змагання сумо проводяться 6 разів на рік, то виходить раз у 2 місяці. Останній турнір був в 9 місяці. На цьому турнірі я був в 3-му дивізіоні, на 4-й позиції та здобув 6 перемог та одну поразку. І з цими результатами я зміг піднятися в другий дивізіон з назвою Джуріо. З наступного турніру буду виступати. Турнір проходить 15 днів, але до другого дивізіону всі спортсмени виступають лише 7 разів. Але коли ти піднімаєшся вже в другий дивізіон, то починаєш виступати кожного дня, тому 15 разів буду боротися на наступному турнірі.
Вітаю з успіхами цьогорічними, бажаю вам в подальшому успіхів. І розкажіть, будь ласка, чи не важко витримувати такі навантаження 15 днів поспіль, боротися? Розкажіть, будь ласка, як ви релаксуєте та чи не важко такі навантаження витримувати?
Я думаю, як в будь-якому спорті, звісно, важко, але ти як привикаєш. Саме найважче це завжди перед змаганнями, тренування, основна підготовка перед змаганнями. На змаганнях більше, ніж фізично, вже важко морально, тому що постійний мандраж, постійно думаєш, наступний суперник, яку боротьбу бореться, хто буде наступний суперник, ти постійно стараєшся. Все, що ти відпрацював на тренуванні, просто показувати так само на дохьо. Як релаксація, але, звісно, смачно поїсти, гарно поспати, сходити в сауну. В принципі, я думаю, як і всі спортсмени, я думаю, все одинаково.
На вашу думку, що найважливіше для успіху в змаганнях – це гарна фізична форма або ж стратегія та тактика змагань?
Звісно, я думаю, все важливо, але найважливіше, я думаю, моральний стан, тому що ти, навіть якщо ти слабіший свого суперника, але ти морально гарно настроєний, то я думаю, що шанс виграти набагато більший. Але, звісно, не потрібно не забувати і про фізичну підготовку.
Дякую дуже. Якщо ми вже говоримо про фізичну форму та фізичну підготовку, розкажіть, будь ласка, що їдять спортсмени з сумо, що саме ви їсте, з чого складається ваш раціон і чи їсте ви солодкі?
Спортсмени-сумоїсти їдять лише 2 рази на день. Зранку ти прокидаєшся, без сніданку починається тренування. Перший прийом їжі виходить після тренування. Це в основному рис обов'язково, та м'ясо, риба. Та основне це чанконабе, їжа сумоїстів, як суп, в якому дуже багато овочей, гриби, овочі, тофу, м'ясо, риба.
Суп.
Дуже поживний. Потім всі сумоїсти після того, як поїли, 2-3 години сплять, щоб тіло стало більшим. Прокинулись, ну, це вже залежить від людини. Хтось пішов ще раз потренувався, хтось пішов там на масаж, ще кудись. Та вечором всі їмо. В принципі, я думаю, звичайна їжа. Яйця, риба, м'ясо, так само, як і в обід. Люди, які ще не набрали потрібну вагу, перед сном також їдять паста. В Японії то мочі, рамен, ну, те, що подобається.
Тобто, наскільки я розумію, в основному ваш раціон складається з овочі та білки, а також вуглеводи у вигляді рису. Які ще вуглеводи ви вживаєте і чи вживаєте ви солодке? Питання залишається відкритим.
От я люблю картоплю, тому їм також картоплю, макарони. Солодке, ну я, в принципі, не дуже сильний фанат, але іноді можу собі дозволити, тому що правил немає, тому ти можеш їсти і солодке, і все, що ти хочеш. Але потрібно контролювати, тому що трошки небезпечно.
Так, розумію. Наскільки я знаю, спортсмени сумо, вони самі готують собі їжу, тобто по черзі, так? Це правда?
Сумоїсти з найнижчої ліги до третьої ліги всі готують по черзі, але коли ти піднімаєшся в другий дивізіон, ти вже перестаєш готувати їсти, ти вже можеш вибрати, що тобі приготувати. Тому в основному всі до третього дивізіону всі сумоїсти виконують роботу. Ну, в домі, де ми живемо, роблять прибирання, стирають речі. Але коли ти піднімаєшся до другого дивізіону, ти вже перестаєш це все робити, отримуєш свою кімнату. Тому що всі сумоїсти до того, як піднімаються в вищі дивізіони, живуть разом. Ти отримуєш свою кімнату та помічника, який завжди тобі, якому ти можеш стати, купити це, він тобі прийде, купить, наприклад, стирає твої речі.
Ще таке питання. До того, як ви піднялися до другого дивізіону, коли ви готували їжу по черзі, чи не готували ви українську їжу для своїх колег? І якщо готували, то яку саме?
Я не дуже гарно готую, але ну, найпростіші відбивні, допустимо, так готували, де всім сподобалось.
Готували? Сподобалось?
Так.
А борщ?
Борщ тяжковато.
Насправді в Японії дуже важко знайти буряки для борщу, тому я вас розумію, чому ви борщ не готували. Але і розумію японських сумоїстів, яким сподобалися наші українські відбивні. Тобто досвід був тільки готування відбивних, більш нічого такого не готували українською.
Так, з дитинства не дуже сильно вмію готувати, тому <laughs>
Розумію. Не підкажете, яка саме японська страва вразила вас найбільше?
Мені подобається риба фугу.
Не страшно було пробувати рибу фугу?
Страху не було більше, як який смак. Як...
А що ще? Ось, наприклад, натто. Про натто є дуже контроверсійні думки. Навіть японці, одні японці люблять натто, інші його ненавидять. Скажіть, будь ласка, чи пробували ви натто і яке у вас відношення до цього японського суперфуду?
Я, звичайно, їм його спокійно. Ну, спочатку трошки було як запах, не підходив, але потрошки почав їсти, зараз мені дуже сильно подобається. Раз в 2 дні або кожен день, звісно, їм.
А також мені дуже цікаво, розкажіть, будь ласка, про це місце. Я думаю, глядачам теж буде цікаво, де ми зараз знаходимося. І розкажіть, будь ласка, які тут є правила і чи є якісь правила. Тому що всі ми знаємо, що в Японії дуже багато правил. Перше, що я зрозуміла, що є певна ієрархія. Які ще правила тут діють?
Ну, ми зараз знаходимося в Токіо в Сумобеа під назвою Аджігава Беа. Це моя школа, в якій я тренуюся, живу, їм, постійно знаходжусь тут. Також, ну, звісно, є правила різні. А саме головний в цій кімнаті є Ояката, мій, ну, тренер, як батько. Де після цього йде Окамісан, як жінка тренера, тому рахується як наша матір. І по рангу. В основному починаються ті, хто перший вступив в світ сумо, ті рахуються вище рангом. Але коли ти піднімаєшся вже в вищі дивізіони, тоді вже, в принципі, людина, якій ти там постійно підносив щось, допомагав, все повністю перевертається і вже вона тобі все підносить, готує для тебе їсти. Ну, ієрархія, звісно, є, але чим швидше ти станеш сильнішим, тим, я думаю, легше буде жити. Правила, ну, в принципі, всі правила встановлює Ояката. Ну, в принципі, всі повинні повертатися до 10:30 вечора, всі повинні повернутися, але коли ти піднімаєшся вже в другі дивізіони, то, в принципі, цього правила немає. Ти вже можеш в будь-який час повертатися. Також всі зранку прокидаються, повинні прибирати. Після цього йде тренування.
Скільки правил?
Жорстких правил немає.
А щодо харчування, чи контролює тренер ваше харчування? Чи, можливо, як ви сказали, можна повертатися в 10:30 і можна десь ввечері якийсь рамен з'їсти тут поруч? Чи це заборонено? Чи контролює тренер ваше харчування або просто вам дають рекомендації певні?
Ну так, він в основному, коли ми їмо в обід та ввечері, він приходить, дивиться, що ми їмо, та контролює, але люди, які потрібно поправлятися, так, то вони можуть і піти і вечором з'їсти рамен, і можуть, ну, все, що хочеш.
Додаткова енергія.
В принципі, можеш і Макдональдс поїсти, але потрібно все, ну, звісно, але потрібно все в міру.
Макдональдс можна?
Баланс свого тіла потрібно підтримувати.
Данило, я ще хотіла вас спитати, чому саме сумо? Україна відома своїми боксерами, можливо, кікбоксерами. В дитинстві я займалася, наприклад, карате. Тобто певні види бойових мистецтв східних у нас дуже популярні. Але сумо, насправді, дуже мало людей в Україні займаються сумо. Чому саме сумо? І в якому віці ви вибрали сумо як свою професію або як спорт, яким ви хотіли би займатися?
Я почав займатися спортом з 6 років. Спочатку це була секція дзюдо, потім плавно воно перейшло і на сумо. Чого почав займатися сумо? В принципі, мені було 6 чи 7 років. Спочатку просто як цікаво, як дитина, дуже легкі правила, дуже просто. І почав перемагати більше в сумо. І мені, як дитині, коли ти перемагаєш, ти більше ти починає подобатись. І після цього я почав також займатися вільною боротьбою. І от до 17 років я займався вільною боротьбою та сумо разом. Зараз, в принципі, в Україні також доволі багато спортсменів високого рівня в сумо, в любительському сумо, які виграють і чемпіонати світу. З одного з мого клубу сумо також є чемпіон світу, чемпіон всесвітніх ігор. Тому зараз я думаю, що сумо в Україні, я думаю, що на гарному рівні.
Якщо я в Гуглі набираю ваше ім'я, то мені видає багато заголовків статей в пресі про те, що ви європейська зірка японського сумо. Чи важко було в традиційно східному японському виді спорту досягти таких успіхів українцю?
Я ще вважаю, що я ще не достиг своїх найбільших перемог, але як в будь-якому спорті це все тяжко, але хоч японці, якщо вони бачать, що ти дійсно гориш цим, хочеш перемагати, то вони тобі допоможуть, підскажуть щось. Мені з дитинства подобається сумо, тому я б не сказав би, що це було тяжко морально. Це було тяжко фізично, але морально мені це завжди подобалось.
Я знаю, що у сумоїстів дуже насичений графік. Чи є у вас вільний час і як ви його проводите? І чи вдалося трошки поподорожувати по Японії?
У сумоїстів виходить 6 турнірів на рік. Після цих турнірів є одна неділя вихідних. Спочатку, звісно, ти як після турніру тільки закінчиться, ти уставший. Тому перші 2-3 дня ти просто висипаєшся. Після цього ти починаєш вже виходити кудись в місто, кудись пішов з друзями, прогулявся, пішов десь поїв, пішов, сходив в сауну чи кудись, в місце, яке ти хотів давно піти. Подорожував в Японії, так виходить, що 3 турніри в Токіо, та в березні турнір в Осаці, в червні турнір в Нагої, в листопаді турнір в Кюшю, тому, в принципі, поподорожувати теж довелося.
Тобто, в основному це подорожі по роботі. Яке з японських міст сподобалося вам найбільше?
Яких я був, мені Кіото сподобалось. Це японська атмосфера. Якщо в Японію приїхати, то потрібно обов'язково Кіото відвідувати.
А яке саме місце, можливо, якийсь храм в Кіото вас вразив найбільше?
Сама атмосфера, старе місто дуже гарне, тому навіть якщо не ходити в храм, просто от вийти в Кіото і прогулятися, то, в принципі, я думаю, що можна отримати задоволення.
Так. Якби ви розповідали, або якщо ви розповідаєте своїм японським колегам та друзям про Україну, яке саме місто ви би порадили відвідати в Україні японцям? І що саме подивитися там?
Ну, так як я з Вінниці, я, звісно, всім раджу побувати в Вінниці, тому що, ну, Вінниця — це не таке уж велике місце, але доволі комфортне. Річка, Південний Буг, фонтан. Та сам центр міста теж дуже гарний, тому я всім раджу, як вінничанин, відвідувати Вінницю.
Так, я з Хмельницького, тому майже сусіди, Вінниця і Хмельницький. А в своїй програмі «Світ навиворіт» Дмитро Комаров, він розповідав, що японські сумоїсти, вони дуже подобаються японським дівчатам. А не підкажете ви, це правда або це міф?
Я думаю, що це правда, більш схоже на правду, тому що в Японії сумоїст рахується як, наприклад, якщо у сім'ї родилася дитина, то вони хочуть дати, щоб сумоїст потримав цю дитину, тому що, ну, як говорять, що вона стане сильнішою і буде здоровою. Також в Японії є жінки, яким подобаються люди крупної статури. Я думаю, як всі думають, що ти виходиш і просто до тебе мільйон фанатів підбігає, то такого, але такого немає.
Насправді так і здається. У зв'язку з цим також виникає питання, де ви купуєте одяг в Японії, тому що японці, як ми знаємо, вони стрункі дуже і дуже важко знайти одяг або взуття великих розмірів. Де ви купуєте одяг або, можливо, ви шиєте на замовлення одяг?
Ну, в основному сумоїсти, коли виходять на вулицю, їм потрібно вдягати юкату або кімоно, тому що це як правило. Але коли ти знаходишся вдома, ти можеш носити любі речі, тому це, звісно, якийсь мас-маркет, Uniqlo, наприклад, або ти замовляєш з інтернету, з американських сайтів собі одяг. Але що ти приходиш в магазин і можеш вибрати свій одяг, тако, звісно, ну, це важко, тому що в основному всі розміри дуже маленькі.
А також є два питання, які стосуються України та Японії. Чи відчуваєте ви, як українець, певне особливе ставлення до себе, співчуття, можливо, розуміння від японців? Що саме кажуть вам японці у зв'язку з повномасштабним вторгненням, з війною в Україні, та що ви відчуваєте серцем, яке відношення від японців, зі сторони японців ви відчуваєте?
Ну, дуже багато японців підтримують сторону України, тому часто говорять, що давайте ми вас підтримуємо, але ти, звісно, не можеш знати, людина підтримує тебе чи ні, тому що, ну, можна говорити одні речі, а думати інші. Я рахую, що в Японії українцям є сильна підтримка від Японії.
Тобто, дійсно, ми помічаємо підтримку зі сторони Японії на всіх рівнях, тобто це і на державному рівні, і також на міжлюдському рівні, міжлюдських контактів. Ще таке питання, чи є російські сумоїсти в Японії, в Токіо, і чи доводилося вам виходити на ринг, або, як ви це називаєте, або на дохьо, чи доводилося вам виходити з російським сумоїстом?
Дохьо. Так, є у найвищому дивізіоні російський сумоїст, але ще нам не доходилось виходити разом на дохьо.
Якщо так станеться, точніше, ви хотіли би, щоб це сталося, або навпаки, ви намагаєтеся уникнути такої ситуації?
Ну, якщо ти піднімаєшся у найвищий дивізіон, то ти, з вероятністю 100% будеш боротися, тому уникати такого немає.
А що ви розповідаєте своїм японським друзям про Україну?
Про те, що гарні міста у нас, дуже гарна природа, також гостеприємні, привітливі люди. Ну, в основному, коли ти спілкуєшся з чоловіками, то всі дуже говорять, що українські жінки дуже красиві. Да, про українську їжу. Я рахую, що в Україні дуже багато чого, те, що японці ще не бачили у своєму житті, і те, що їм обов'язково потрібно побачити.
Ще таке питання виникає щодо української їжі. Чи ходили ви в ресторани, які пропонують, які готують українську їжу в Японії, можливо, в Токіо, можливо, в Нагої, я знаю, що є такий ресторан. То який ваш досвід походу в український ресторан, якщо такий досвід є, в Японії?
Я ходив в Нагої, коли турнір закінчився, ходив в український ресторан. Там всі люди, я розумію, які готують їжу, і офіціанти є українцями, тому все було на вищому рівні. Було дуже смачно. Та, напевне, перший раз за 2 роки я спробував, українську їжу, тому був дуже сильно радий, що зміг туди прийти.
Цікаво. А не підкажете, от ви коли приходите в український ресторан, наприклад, в Нагої, чи підходять до вас брати автограф? Тому що я, наприклад, коли бачу сумоїста на вулиці, я завжди повертаюся, слідкую, мені цікаво, тому що дуже відрізняєтесь сумоїсти від інших громадян, від інших перехожих, яких можна зустріти на вулиці. Чи підходять до вас за автографом, особливо після того, як ви вийшли в другий дивізіон?
Автографи можна давати тільки то, як ти піднімаєшся в другий дивізіон, тому коли я був в Нагої, я ще був у третьому. Тому, звісно, фотографуватися, звісно, можна, тому приходили фотографуватися. Ну, звісно, японці також питаються ім'я, з якого ти клубу. Також українські люди, які там були, які працювали, теж поцікавилися, з якого міста та як тебе звати. Тому, звісно, це дуже приємно, коли до тебе підходять на вулиці, питаються про те, хто ти, твої досягнення, фотографуються.
А також ви сказали, що автографи можна давати тільки починаючи з переходу у другий дивізіон. Чому так? Чи це правило писане, чи це не писане правило? Чому так?
Ну, це як виходить як правило, яке вже дуже давно, тому що коли ти піднімаєшся в другий дивізіон, то тебе починають називати секіторі. Це як вища ліга та в житті сумоїстів. Ти рахуєшся вже на ранг вище, тому як, наприклад, перший заходить в комнату теж вищий рангом, перший їсть вищий рангом. Після тренування закінчилося, перший приймає ванну, також самий вищий за рангом. Тренування. В основному всі сумоїсти вдівають чорні пояси, але коли ти піднімаєшся вище другого дивізіону, коли ти тренуєшся, ти вдіваєш білий пояс. Я думаю, що це саме найпростіше, як можна відрізнити борця третього та другого дивізіону.
Оце мене якраз дуже вразило, коли я дивилась правила сумо, тому що в карате, наприклад, навпаки. Там чорний пояс – це один з найвищих, а білий пояс – це той пояс, з якого починають. Тобто в сумо все навпаки, правильно?
Так, все навпаки. Спочатку ти з чорного переходиш в білий пояс.
Наскільки я знаю, японське ім'я сумоїста називається Сікона. Ваша сікона звучить Аонішікі Арата. А що це означає?
Ну, спочатку як Аонішікі, виходить як шкона, і Арата — це як ім'я. Тому в основному, коли ти виходиш на ринг, використовується тільки шкона, початкове Аонішікі, де, якщо ми по іерогліфам будемо дивитися, то іерогліф, є три іерогліфа. Іерогліф, який відповідає за букву А, це як іерогліф моєї школи. Тому всі борці з школи, всі починаються з А. У іерогліфів є ж багато значень. Коли ти, виходить, О, у мене другий іерогліф іде як синій. АО, синій йде в прапорі України також є синій колір. Та тому що в мене голубі очі, і тренер сказав, ну, в принципі, синій буде нормально. Третій іерогліф, ніжки, це такий же самий, як у мого тренера, коли він виступав. На дохьо у нього була шкона Амінішкі. Тому цей він мені як подарував цей останній іерогліф.
Чи приносить ця щікона вам удачу в поєдинках, як ви вважаєте?
Звісно, я думаю, що це доволі гарне ім'я, яке мені подобається. Тому я думаю, що чим більше буду тренуватися, тим більше воно мені буде приносити щастя і перемог.
Чи можливо сумоїсту поміняти свою щікону на певному етапі свого професійного життя? Або ж ця щікона, вона з самого початку кар'єри і до завершення кар'єри?
А можна міняти, на кожен турнір можна міняти, але яку ти вибрав спочатку, люди будуть знати тебе по цьому ім'ю. Якщо ти, звісно, його поміняєш, то люди, хто це може початися. Але є люди, які міняють, які піднімаються, наприклад, в ранг озики і міняють на шкону свого тренера. Наприклад, тренер віддає їм своє ім'я. Таке теж є, але в основному всі з самого початку до самого кінця під одним ім'ям виступають.
Ще таке питання: скільки ж заробляють сумоїсти і як розподіляється гонорар після бою? Наскільки я розумію, ви за змагання отримуєте якісь гонорари і як вони розподіляються?
Ну, ходить спортсмен до третього дивізіону, в них немає заробітної платні, вони отримують гроші тільки під час турніру. Після того, як турнір закінчиться, вони отримують гроші після турніру. Кількість грошей залежить від того, в якому ти дивізіоні. Якщо ти в шостому, це одна сума, в п'ятому, друга сума, в четвертому, в третьому, все відрізняється. А коли ти піднімаєшся до другого дивізіону, ти от починаєш отримувати заробітну платню кожного місяця. Я думаю, в інтернеті можна спокійно знайти, що це зарплатня. Як має трати? Мільйон єн на місяць. Така заробітна платня спочатку другого дивізіону.
Ну, це конкурентно дуже.
Ну, звісно, я думаю, що це в сотні разів менше, ніж якісь футболісти чи баскетболісти, але, в принципі, я рахую, що це непогано. А коли ти піднімаєшся в найвищий дивізіон, там вже є спонсорські контракти, тому коли ти можеш після закінчення схватки, я думаю, що люди, які люблять дивитися сумо, вони бачать, що після схватки якісь конверти люди отримують.
Так.
Це лише в вищому дивізіоні. Тому в другому дивізіоні такі конверти не отримуєш, а коли ти піднімаєшся в вищий дивізіон, твій спонсор ставить як гроші на твою схватку, і той, хто перемагає, отримує гроші.
Ще дуже цікаво, чи пропонували вам рекламні контракти? І чи погоджувалися ви, чи знімалися ви в рекламі японській?
Що я от тільки недавно піднявся в другий дивізіон, тому що не приходили ніякі ці запити. Але я думаю, що якщо я буду гарно тренуватися і підніматися надалі вище, то я думаю, що контракти та якісь рекламні пропозиції, я думаю, що будуть.
Нещодавно я дивилася фільм «Труднощі перекладу». І там якраз герой фільму, він подорожує по Японії, в нього виникають ситуації мовного бар'єру. Наскільки я розумію, ви вже дуже гарно вивчили японську мову, тому що я чую багато японських слів від вас. Чи виникали ситуації, курйози, можливо, з керівництвом, можливо, з вашими колегами, з друзями, коли ви, можливо, не розуміли чогось в японській мові або вас неправильно зрозуміли?
Сильно курйозних ситуацій, в принципі, я думаю, що не було. Якщо я не запам'ятав, то їх, в принципі, не було, але такі якісь маленькі дрібниці, я думаю, що, звісно, були, тому що японська мова доволі тяжка у вивчанні. Але так як я знаходжусь 24/7 тут з японцями, ніхто не розуміє ні англійської, ні української, тому якщо ти хочеш розмовляти, тобі потрібно знати японську. А якщо ти не знаєш японську, ти будеш, звісно, з один. Так, спочатку, коли я вступив в школу сумо, то я спочатку не дуже сильно розмовляв гарно на японській, то всі сміються, якось жартують, а я виходить, що один сижу і нічого не розумію. Тому тоді я зрозумів, що потрібно обов'язково треба вчити.
Треба вчити.
І скільки вам знадобилося часу, щоб вивчити японську мову на тому рівні, щоб спілкуватися з колегами, з друзями, можливо, давати інтерв'ю в майбутньому японською мовою? Скільки вам для цього знадобилося часу?
Ну, я думаю, що, в принципі, 1,5 року. Якщо ти знаходишся в середовищі, то навіть якщо ти не хочеш її вчити, то вона сама вивчається, тому що, ну, ти постійно не розмовляєш на своїй рідній мові, тому ти постійно комунікуєш на японській. Ну, якщо ти хочеш вчити японську, то найкраще всього тобі потрібно приїхати в Японію.
Звісно. Ну що ж, було неймовірно цікаве інтерв'ю. Я вам дуже вдячна. Якщо буде можливість, я б з задоволенням повторила інтерв'ю, можливо, коли ви вже пройдете в перший дивізіон. Тому бажаю усіляких успіхів, усіляких гараздів у цьому виді спорту в Японії. І я, і глядачі мого каналу слідкуємо за вашими успіхами. Чого би ви хотіли побажати, можливо, глядачам, які нас зараз дивляться?
Що я хотів побажати, щоб всі були здорові, щоб всіх все було гарно і щоб всі дивилися сумо.
Отже, будемо дивитися сумо, будемо вболівати за Данила Аонішікі. Вболіваємо, дивимося сумо. 6 разів на рік, так, змагання відбуваються. Тобто 6 разів на рік слідкуємо і дивимося сумо. Дуже вам дякую.
Дякую.
Добре.